От якби хтось сказав, що ваш брат, припустімо, він у вас є, убив людину. Брат, якого ви знаєте як облупленого, бо опікувались ним змалечку. Ви б повірили? Саме це я щойно почула. Наче мій молодший брат, який інколи навіть до людей підходити побоюється, просто посеред білого дня обезголовив жертву. Та персонал парку, який хутко біг звідти, де начебто все сталося, змусив мене захвилюватися. Незабаром я побачила й Денні в оточенні поліцейських, переляканого, розгубленого, із сокирою в руці. «Я не розумію, як це сталося», – хриплим голосом вичавив він. «Благаю, допоможи, я не збирався цього робити». Я знала, що так і є. Однак усі інші думали інакше. Новоспечена дружина жертви Синтія билася в істериці, проклинаючи Денні, бо саме він позбавив життя її коханого Метью. Той сів у вагончик атракціону «Тунель жахів» з головою, а виїхав звідти, пробачте, без. Усе сталося в парку розваг, де ми з братом працюємо. Я касирка. Денні ж виконував роль маніяка з фільму «Крик». У тунелі жахів він натхненно лякав відвідувачів, розмахуючи сокирою. Але ж вона була не справжньою, муляжем, яким актор вдаряє по комусь, хто їде у вагончику, і звідти бризкає бутафорська кров. Принаймні, так було до сьогодні. А що сталося зараз, схоже, мені доведеться дізнаватись самій, поки Денні остаточно не зламали, і так непросте життя. Бо, окрім мене, ніхто не має сумнівів, що винен він. Денні часто сам із себе жартував, що його беруть на цю роль, щоб зекономити на гримі. Його обличчя від народження було спотвореним. Через генетичне відхилення він мав роздвоєну заячу губу та перекошені м'язи, що робило його лице доволі відлякуючим. Тож напівтемний тунель жахів був чи не єдиним місцем, де для Денні знайшлася робота. У цьому ж парку він колись і закохався – у Синтію, ту саму, яка щойно овдовіла. Денні ніколи не мав ілюзій, наче йому щось світить із популярною блогеркою і красунею білявкою, за якою сохне ледь не півміста. Для нього це було щось платонічне, перше кохання, дівчина-мрія. Він спостерігав за її красою на відстані, хоча інколи й робив анонімні подарунки – то квіти, то корзинку з фруктами. Якось надіслав недорогий срібний кулон, за що я його насварила, бо живемо ми вдвох, і вдома інколи просто біда з грошима. Синтії лестили ці таємні подарунки, та згодом один із кур'єрів вибовкав, що це від того хлопця із дивним обличчям, Денні.
Місто у нас маленьке, усі одне одного знають, та й Дені у нас такий один. Синтія, добра душа, у соцмережах кокетливо подякувала Дені за прихильність і попросила більше нічого не надсилати, бо вона виходить заміж. Відтоді про почуття Денні пліткувало усе містечко. Меттью, обранець Синтії, морочив їй голову вже давно, та усе ніяк не робив пропозицію. Він просто її не любить, розумієш? І ніколи не любив так, як я. Він... Бідолаха Денні заходився сльозами у мене на плечі. А я усіляко намагалася заспокоїти брата. Хоча і розділяла його думку щодо Меттью. Такий собі персонаж. Самовпевнений красунчик, що тринькав гроші на тачки та розваги, хоча й міг собі дозволити. Заснував із напарником скотобійню і успішно реалізовував м'ясну продукцію по всьому регіону. На другий день після весілля молодята приїхали у парк розваг. Тоді Меттью і сів у вагонетку того самого тунелю. Увечері жителі міста із жахом смакували новини, те, що робить з людьми нерозділене кохання. Але, по-перше, Денні не вміє брехати. По-друге, де тут логіка? Навіщо робити таке привселюдно, де тебе одразу схоплять? Слідчий сказав, Денні змусять пройти психічну експертизу. Мовляв, я просто не хочу бачити очевидне. У нього від ревнощів знесло дах, а логічне мислення в таких випадках людям не притаманне. Ми з Денні рано залишились без батьків. Відтоді, як мені виповнилось 18, а йому 6, я ростила його сама і ніколи не залишала його в біді. Та грошей на адвоката у мене нема, тому я вирішила шукати винного сама. Упевнена, руками Денні хтось реалізував свій убивчий план. Коли мені дозволили побачитись із братом, я розпитувала, чи не відбувалось останні дні навколо чогось дивного. Денні виглядав розчавленим і не хотів нічого пригадувати. Усе корив себе, що не відчув підміни, коли взяв до рук справжню сокиру замість бутафорської. Але потім пригадав дещо дивне. Синтія та Меттью приїхали на атракціони як молодята. Як подарунок на весілля заклад зазвичай закривають на кілька годин, щоб молоді могли від душі нагулятись. Це давня відома традиція нашого парку розваг. Закохані обіймались та тримались за руки. Денні бачив їх до того, як зайшов у тунель. Але чомусь у вагонетці Меттью їхав один. Чому з ним не сиділа Синтія? А це цікаво, подумала я. Зараз вона успадкує усі статки Меттью. А вбивство повісять на дивакуватого, закоханого в неї донестями прихильника. Дуже зручно. Аби змусити Синтію зі мною розмовляти, довелося їй пригрозити. Сказала, що викладу у соцмережі відео, де її нудило на дитячій каруселі після того, як вона забагато випила з подружками. Це якось випадково зафільмував Денні, а я чомусь не видалила відео. От і згодилося.
На моє питання, чому перед вбивством вона не сіла у вагонетку разом із Меттью, Синтія відповіла, що в останню мить її відволік дивний телефонний дзвінок. Меттью поїхав, а вона залишилась, щоб на нього відповісти. Якийсь незнайомець заявив, що має її інтимні фото. Як доказ надіслав одне з них і затребував 200 тисяч доларів або ж викладе фото у соцмережі. Скандал неминучий. Поліції Синтія не може розповісти, інакше ці фото точно потраплять в інтернет. Дзвінок був із прихованого номеру. Його точний час я записала собі у блокнот. 11:27. А об 11:30 у тунелі вже сталася трагедія. Невже шантаж та убивство Меттью пов'язані? Можливо, зловмисник знав, у який момент подзвонити, щоб змусити Синтію не сідати поруч із Меттью, аби сокира прийшлася саме по його шиї. Я озвучила цю версію Синтії і запропонувала взаємодію. Вона дозволить мені роздивитись усе в їхньому будинку, у тому числі особисті речі Меттью. А я не тільки знайду справжнього вбивцю, але й допоможу їй із шантажистом, навіть якщо це просто збіг. Вона погодилась. І тут я пригадала усі колись переглянуті детективи. Спочатку перевірила телефон Меттью. Нічого підозрілого. Далі переглянула ноутбук. Та, дійшовши до переписок, уперлася в пароль. Синтія, не кліпнувши й оком, швидко ввела якісь цифри. На німе запитання в моїх очах відповіла. Я давно його підібрала. Треба ж було якось контролювати, чи не накльовується раптом серед його зрад щось серйозне. Мої очі зробилися ще більшими. Синтія пояснила, що давно знала про походеньки Меттью, але була впевнена, що кохав він лише її, тож чекала, поки невгамовний нагуляється. Після такої відвертості я подумала, що Синтія таки могла організувати це вбивство. Та хіба пустила б вона мене тоді до себе, тільки якщо б я знала, що тут нічого не знайти. У ноутбуці справді були переписки з різними жінками, та я знайшла і дещо неочікуване – сварку з Картером, напарником Меттью по бізнесу. Покійний відверто насміхався з друга, що зміг обдурити його як наївного малюка. І хай той сприйме це як дружній урок, мовляв, не доріс іще до великого бізнесу, якщо компаньйон зумів непомітно присвоїти його частку грошей. У відповідь Картер пообіцяв помститися та повернути своє. Тож шантажистом може бути Картер? Синтія вилаялася. Вона цікавилась виключно переписками Меттью з жінками. До Картера їй було байдуже. Та чи достатньо в нього мотиву для вбивства напарника?
Цього вечора ми вже разом із нею чекали на дзвінок шантажиста. І ось нарешті електронний голос у слухавці повідомив місце, де потрібно залишити гроші, нагадавши, що звернення поліції лише спровокує його активні дії. Місцем схову був сквер неподалік. Ми зібрали в сумку купу нарізаного паперу та попрямували туди. Синтія ховає сумку у смітник, третій від початку платанової алеї, і йде додому, щоб у зловмисника не було сумнівів у безпеці, якщо він надумає за нею прослідкувати. А я тим часом сиджу з увімкненою камерою, затишно влаштувавшись у кущах. Довго нікого не було. Аж ось на початку алеї з'явився рух. Це був двірник у помаранчевій формі. Він котив перед собою сміттєвий бак і збирав у нього вміст з усіх смітників на алеї. Але таке я також бачила у детективах. Щойно прибиральник почав виймати вміст нашого смітника, як я навалилась на нього усією своєю чималою вагою та повалила на землю. Добре, що він худий, як тріска. А в мене досвід із затримання безбілетників на роботі. Картер? Ну, звісно, хто ж іще? Пручатись не було сенсу. Чоловік зізнався, що шантажем хотів лише повернути свої гроші, а оголеними фото Синтії з ним колись поділився пихатий Меттью. Він любив хизуватись перед друзями своїми жінками. Та мене цікавило інше. Дені, це ти підставив мого ні в чому не повинного брата. Але Картер запротестував. І з самого ранку, в день трагедії, він був у компанії друзів на дні народження одного з них, у веганському кафе за квартал від парку розваг. І нікуди не виходив. Це легко перевірити по камерах. Картер вислухав мою версію з підміною сокири і зауважив, що вбивця мав точно знати місце і час, де буде знаходитись Меттью. А Картер цього знати не міг, бо після сварки вони не спілкувалися. І це правда, я переглядала телефон Меттью. Виходить, моє розслідування в глухому куті? Чи, можливо, я щось не врахувала в причетності Синтії? Наступного ранку я знову заїхала до неї, рішуче налаштована цього разу вивести на чисту воду. Та спочатку вдала янгола і заспокоїла, що Картер їй більше не нашкодить, бо я зняла його вчора на відео та пригрозила поліцією. Потім попросилася знову передивитись речі покійного. Насправді ж мене цікавило інше. Минулого разу, посилаючись на несправність сантехніки, Синтія ледь не виштовхала мене із вбиральні, куди я збиралась зайти. Чи то вона щось переховує у туалеті, чи то справді ходить у цих справах до сусідів. Але треба перевірити. Тож, попросивши її принести мені води, я хутко чкурнула за заповітні двері. Думай, жінко, думай, де б ти сховала щось важливе.
Ну, звісно ж, там, де ніхто не захоче шукати. Я перевернула корзину з брудною білизною і серед ганчір'я, що випало на підлогу, розкопала, святі небеса, бутафорську сокиру. Її так і не знайшли тоді на місці злочину. Та не встигла я отямитись, як до вбиральні залетіла Синтія. І з криком я накинулась на неї і схопила за воріт блузки, намагаючись витрясти зізнання. «Синтія, це ти? Це ти підставила Денні?» Але розгублена білявка, заїкаючись, випалила. «Мене, як і Денні, підставили». На днях, повернувшись увечері додому, Синтія побачила на дверях зламаний замок. Та вже набираючи 911, помітила сокиру. Одразу зрозуміла, звідки вона, і злякалась. Як вона пояснить поліції випадкову появу доказу у своєму будинку? Вирішила його позбутись, але не придумала як. Тому поки просто сховала кляту сокиру до кращих часів. Не встигла я сказати все, що думаю про рівень її IQ, як мені зателефонували зі слідчого ізолятора. Денні у лікарні. Мій брат намагався повіситись, зробивши мотузку з розірваної футболки. Він не міг пробачити собі, що вбив людину, хоч і ненавмисно. В лікарню ізолятора нікого не пускають, тож єдине, чим я могла йому зараз допомогти, це поквапитись і витягти його звідти. Треба довести, що Денні не винен, бо довго за ґратами він не протягне. І ось я знову перевертаю з ніг на голову речі в будинку Синтії. Вона незадоволено стоїть поруч, та, мабуть, вже зрозуміла, що на моєму шляху зараз краще не стояти, знесу як торнадо. Весільні подарунки, листівки, привітання. Переглянувши кожен пакунок, я знайшла лист, у якому, за словами Синтії, їм із Меттью надіслали квитки у парк розваг. Це був подарунок від двоюрідної тітки Меттью пані Ванеси, жіночки похилого віку з сусіднього містечка, про яку в родині вже мало хто пам'ятав. У листі було написано щось про вічне кохання, про те, що весь парк буде лише в їхньому розпорядженні. Та призначена дата і час першої розваги – 11:30. Тримайтеся міцніше, щоб від страху не втратити голови в тунелі жахів. Який вульгарний цинізм. За мить Синтія під моїм керівництвом вже телефонувала таємничій пані Ванессі, щоб між іншим запитати, чи не вона часом організувала вбивство свого племінника. Та на тому кінці слухавки відповіли, що пані Ванеса вже 2 роки як страждає на важку форму деменції, тож навряд чи взагалі могла б згадати про існування двоюрідного племінника, не те що прислати подарунок. Отже, хтось просто скористався її іменем. Можливо, Картер і не спілкувався з Меттью телефоном, проте цілком міг надіслати цього листа. Адреса далекої тітки на конверті не викличе зайвих запитань, на відміну від анонімного подарунку. Навіть більше, ще й заплутає слід.
Синтія підтвердила, Картер знав адресу тітки Ванесси. Колись дорогою вони разом з Меттью заїжджали її провідати. Тоді майже усе сходиться, окрім алібі Картера в кафе. Увечері, назвавшись менеджеркою з реклами популярної блогерки Синтії, я з'явилась на порозі веганського кафе, про яке говорив Картер. І запропонувала бартер. Власник надає мені доступ до камер відеоспостереження у кав'ярні, а Синтія знімає сюжет у закладі, піднявши його рейтинг у рази. Сама вона, правда, про це ще не знає. І ось я вже передивляюсь в підсобці відео. Тримайся, Денні. Це моя остання надія знайти докази на Картера. І заради тебе я вгризуся у неї зубами. Картер із келихом. Картер обіймає друга. Картер собі наливає. Бачу, прийшов на свято без дружини і пішов у відрив. Але, не можу повірити, але Картер і справді нікуди з кафе не виходив. Коло за колом я промотую розмиті кадри з камери на виході з кав'ярні, сподіваючись, що щось пропустила. Аж раптом на задньому фоні з бокового входу в кафе об 11:15 вийшов силует у помаранчевій формі прибиральника. Ти повторюєшся, Картере, я тебе впізнала. Ну дійсно ж, у день убивства біля атракціону було багато персоналу, а люди у формі завжди малопомітні та мають доступ до усіх закуточків, навіть за лаштунки із реквізитом. Картерові достатньо було сказати друзям, що відійде на хвилинку, бо має терміновий телефонний дзвінок. Перевдягнутися в туалеті, дістатися пішки за 6 хвилин до парку розваг у сусідньому кварталі, пронести під курткою та підмінити сокиру. І повернутися на свято хвилин за 15-20, телефонуючи Синтії дорогою назад. Враховуючи, що Картер сам призначив жертві місце і час зустрічі, цей план спрацював, а Денні був лише зручним знаряддям в його руках. Надавши поліції зібрані докази, я забрала Денні додому. Мій брат нарешті у безпеці, а справжній злочинець відповідатиме згідно закону. Меттью та Картер разом заснували бізнес. Та з часом Картера від цієї ідеї відвернуло, і він став вегетаріанцем. Умовляв напарника змінити бізнес та перестати вбивати тварин. На що у відповідь отримував насмішки. А згодом дізнався, що Меттью потай від нього розширив масштаби скотобійні та вдався до дешевших та жорстокіших способів вбивства шляхом відрізання голів. З часом присвоїв собі частку Картера, тож напарник вийшов зі спільної справи ні з чим. Розчавлений Картер усе частіше шукав розради на дні пляшки. Дружина покинула його, забравши двох улюблених донечок. Картер звинувачує у всьому Меттью та прагне помсти. Він усе прорахував. Не подумав лише про одне, що, осліплений власною образою, ледь не зламав долю невинній, незахищеній людині. Історія несправедливих обвинувачень та арешту Денні викликала в соцмережах шквал обговорень та співчуття.
Мій брат став популярним, тож на атракціон жахів повалили поціновувачі полоскотати нерви. І бос просто змушений був збільшити головному акторові гонорар. Дені перестав боятися людей і навіть познайомився з дівчиною, теж незвичайної зовнішності, уся в тату у вигляді зміїної луски, із зеленим волоссям та роздвоєним ящірковим язиком. Зараз вона теж працює у парку, проводить екскурсії у тераріумі. З нею Дені виглядає щасливим. Ну що ж, бодай у такий спосіб життя відновило справедливість.